Медицина, технологія. Не тому, що патріотичне, а тому, що такі кольори прийняті для різки і коагуляції, щоб не переплутати і замість присмалити не зробити вам дюрку зайву в пузі. Це є не потрібне поки. Коагулятор. Були якісь нюанси з біполярним пінцетом. Хлопці полізли дивитися, щось там робили. Бачу, знищили один конектор, гвинти ззовні розбирали, запасні деталі. Панове доктори, як же воно так? Ви нам розказуєте, що самолікування шкідливе для нашого здоров'я, а самі займаєтесь самолікуванням. Ну не себе ви на то вчилися, я про техніку. Глянемо, що там за помилка. То щось пікає вже, як йому вставити ззаду кабель. Чи то черговий режим, чи то не працює вимикач. Вже знаю, що не працює вимикач. Ну то таке, пікає, запускається, якісь звуки видає. Перекидували плати, і десь після того появилася помилка. Де та помилка? Завантажується чи ні? Та. High frequency alarm failure по високій частоті. Питаюсь, а яку плату підкидали? Ну тут от стоїть. Отут от. І то виглядає, що так само я в пана доктора теж тикаю пальцем собі в живіт, кажу, отут от мене болить. Де отут от? Де? Отут, тут, тут, тут чи тут? Отут от. Десь отут от. Ну добре, будемо розбиратися, яка з плат High Frequency. Попробуємо вгадати, чи саме її підкидували. Нам, звичайно, плати не дали. І як би що з тим робити далі, я поки не знаю. Почну з документації, чи на нього є. Lamiday Nouri. Так читаю чи ні, бо я щось не імпотентен в тих француватих мовах. Що ж нам тут напхали? Я то бачу перший раз в житті, тому буду вгадувати разом з вами. Ви поправляйте, хто в тому розбирається. Бачу імпульсний блок живлення. Збоку причепили. Це вже робочі плати. Дві з них вихідні, напевно, одна на моно, друга на біполяр, але це не точно. Генератори тут складні, тому тих плат може бути багато. Ще якась проміжна. Вони скліщені разом ідуть. Цікава конструкція застібок. Ось такі, бачите ви там чи не бачите, такі піцики, які розблоковують плату для того, щоб її можна було витягнути. Ну, раз розблокували, то вже давайте тягнути. Дивимося, щоб ми нічого тут не напереплутували. Оп! Є плата, красота, старе як дідько. Зайві мікросхеми вже познімали. То, напевно, щоб майстер собі не вкрав. Жартую, це опціонально, очевидно. Модульна конструкція. Основна плата лише з дроселями, з трансформаторами. Цікаве омронівське реле з світлодіодом індикації роботи котушки.
Що з того нам треба, я поки не знаю, поки тільки розглядаюся, дивлюся, що воно таке. Поки блокую назад, аналогічно, скоріше за все, ось цю плату підкидували, міняли. Вона напряму на біполяр не йде. Там знизу ще щось цікаве є, силове. Оп. Отже, є мікросхемка. Субмодуль з регулюванням, з резистором. Очевидно, є зворотні зв'язки. Техніка ця хоч і стара, але досить складна, і без сервіс-мануала тут щось зробити з неявними проблемами, це, це як піти до пані Негрич. В її галузі мало що регулюється. Там треба молитися. Так, ще одна плата. Потенційно, яку могли трогати. Це теж все не силове, з позначками. Це що, прошивочки, значить, є, чи контроль якийсь, важко сказати. Багатооборотний регулятор. Неківські, напевно, гальванічні розв'язки, але це не точно. Може, це збірки якісь резисторів чи операційників. Нічого явно горілого поки не видно. А це для нас є зле. Оце вже схоже щось на генератор, якісь трансформатори чи дроселя. Так виглядає, що дроселя. І транзистори. Древні, древні конденсатори. Древність – це добре, бо є шанс, що в публічному доступі буде документація. Блок живлення точно справний ми не чіпаємо. Тут силове щось у нас ще є. Так, там я виключив, але виключу і тут, до речі, ось вимикач. Видно вам, ні? Вимикач не підключений взагалі. Хто так зробив і нащо? Ну, я не відаю. Мені так принесли. Куди то розблокувати? Сюди. Опа! Термореле, термодатчик. І два моцних транзистора. А є якраз силовий модуль. Цей любить заземлятися. Ух, яка дросіляка, я вам ще зараз крутішу покажу. І тут що, два діода всього-навсього? Та, що це за модуль такий? Цікавий. Випрямляч якийсь просто. Ой-ой, куди аж потягнуло. Знак високої напруги, не влізай, уб'єт, значить нам сюди.
Припняли до плати тут, а сюди нам вдасться витягнути чи ні? Напевно, ні. Тут не так просто. Розвертаємо. Ще одну мікросхему скомуністили. Ізверги. Транзистор, силова плата. Я вам дросель хочу показати, від якого я волочуся. О, яке красопедіще. То вже, до речі, по силових колах вихідних. Це, напевно, трансформатор струму. Обмотка, скільки? Два витка. І товстезним дротом на оправці, всередині порожні. І пішло на силу далі. Силові плати. До них ми поки не ліземо. Одна друга. Релюшки комутації теж омронівські. Зі світлодіодами. Баластний резистор поруч. Ну і мозги з С Ф-карточкою, що характерно, видно вам там щось чи ні. Мікрокомп'ютер, тим, напевно, на Windows S E завідує. Це мікрокомп'ютера плата. Ого. Ого, значить, маємо комп'ютер і морду з керуванням від комп'ютера. Це би мали бути його власні мозги. Ну, як мінімум, аудіопідсилювач тут. Так в людей теж не всіх, тільки гляділки і матюкалки. Що з тим робити далі, не знаю. Беру паузу на уточнення анамнезу і пошук документації. Спочатку я здивувався, як це на слабострумову плату заходять дроти від силових виходів. Але потім прийшло розуміння, це зворотні зв'язки. Тобто дроти заходять паралельно з силової частини і сюди. І тут йде з гальванічною розв'язкою. І якраз керування сюдою береться. Тобто медичний інструмент, крім силової лінії, по силовій лінії, має керування. Режим різка коагуляція включено-виключено. І це якраз оця плата обробляє ці режими. Знайшов, де видрали конектор. На жаль, це допоможе мало. Да, ми ще можемо зазирнути, поки Google шукає мені сервіс мануал. От ту плату можна без ускладнень зняти. Так виглядає, що сюди заглядав не тільки я. Оцей транзистор якийсь такий трохи скосопижджений. Виламаний роз'єм, залитий термоклеєм раз, залитий термоклеєм два. Так хтось зробив. Знизу релюшки, про які я згадував, з індикацією. Ще якесь, може, й механічне вікно є. Так, тут видно, що хтось вже пробував заглянути глибше також. І звідси гвинта нема. Це силовий модуль. Радіатор утворює тунель, котрий продувається вентилятором. Це якраз є сила тої путьки.
Що я тут бачу? Тут я теж нічого не бачу. На вигляд все ціле, нічого пошкодженого немає. На передній панелі можемо побачити інвертор підсвітки. Причому інвертор вже для ел і ді, для світлодіодної підсвітки. Низьковольтний. Ще якийсь з процесором перетворювач, це скоріше за все тачпад якраз окремо. І от шлейф дисплея пішов напряму на ел ве де ес, напевно, комп'ютера. От така штукенція. Просидів я над тою француватою шпаківнею цілий день. Перевірив всю силову частину, ціла. Явного нічого немає. Конектори попередьоргував, поправив. Все на місці. Не маю до чого домахатися. Документації немає. Воно францувате в прямому значенні того слова, в смислі Франції. Оці конектори такі з клеєм і відсутність цього, це з заводу, кажуть. Змінних багато, регулювань маса, технічної документації нема, досвіду нема, з чим порівняти нема, нічого знайти не можу. Виявляється, воно досить свіже, воно десь з дванадцятого-тринадцятого року, хоча начинка дуже схожа на ер бе двадцяти-тридцятирічної давності. Ну, якби от якось так французи зробили, не знаю на що і що. Класна штука, складна, але без документації груда металобрухту. На жаль, віддаю без ремонту, я не всесильний.